В ефірі телепрограма Територія дитинства. Сьогодні у мене для тебе, як завжди, багато цікавих тем. По-перше, зараз триває Різдвяний тиждень, а отже усіх потрібно ходити та поздоровляти із Різдвом Христовим, а також ворожити. А по-друге, всього кілька днів тому пройшли змагання зі спортивного орієнтування, і, звичайно, я на них побувала. Тож сьогодні, як і завжди, буде цікаво! Не перемикайся! Час між різдвом та хрещенням називається святками. Тривають вони цілий тиждень. В цей час відбувається дуже багато чудес. Сім салабім, конфетус появлятус. А ще в цей час можна ворожити та чаклувати на майбутню долю. Як це правильно робити, я запитала у справжнього білого мага. Та де чому у нього навчилась? Чуфир. Муфир! Як раніше, так і зараз дівчата не припиняють вірити в силу магії. Та й деякі хлопці іноді удаються до чарів. Як я вже раніше казала, саме в період 7 до 19 січня. Можна дійсно дізнатись свою долю, однак, не знаючи броду, не лізь у воду. Тому раджу не ворожити, поки не знаєш магічних правил. Основний такий принцип щоб то поміщення, в якому відбувається гадання, щоб воно було чисто, хорошо обране і нарядне. Туди приходять і позитивні події, тобто приходять добра, світлі сили і приходять позитивні події. Думаю, ти не раз чула про те, що в будинку також має бути хороша атмосфера. Для того, щоб не тільки чистота була в квартирі, де ти живеш, але й магічне очищення, варто провести особливий ритуал. На Рождество или на, во время святок, ви можете зробити для себе такой колокольчик, як у нас вражається магії, зарядити. колокольчик, который в течение всего года может приносить вам то есть определенные позитивные события, отгоняя какие-то проблемы. Мы сейчас будем делать волшебный колокольчик. Как это делается? Необходимо вот там вот где-то высоко над своей головой представить яркий светящийся желтый шар желтой вот такой вот энергии, вот. А, значит, и туда значит, заложить. Ну вот что мы хотим? Создали мы вот этот шар, представили, как он ярко-ярко светится, а теперь мысленно опустили его и растворили в колокольчике. И вот когда ваш дом неожиданно вы почувствуете в течение года, что какая-то тяжелая, тяжелая, давящая атмосфера или еще какие-то такие вот проблемы, что можно сделать? Можно просто пройти и позвонить этим колокольчиком Угла. Итак, мы очищаем пространство для гадания. Второй момент. Когда вы занимаетесь гаданием, желательно, но это еще зависит от гадания, мы остановимся на этом, желательно, чтобы у вас было где-то изображение ангела рядом с вами. Это может быть либо иконка, либо изображение ангелочка. Вот у нас вот этот ангел. Почему? Потому что ангелы, архангелы ⁇ это посланники Бога. Посланники не темних сил, а посланники Бога і іменно е, ані несуть радісне забиття. Не можна ворожити й тим, хто знаходиться під дією алкоголю. Однак, сподіваюся, ти взагалі до алкоголю маєш негативне відношення. А от ворожіння нетверезої людини може накликати багато чорних потойбічних сил, які принесуть смуток та хвороби в дім. Третье, это касается наряда и волос женщины. Не должно быть никаких плетений на волосах, не должно быть никаких э, заколок на волосах. И второе, это относится к одежде. Одежда должна быть без поясов. Без якихось булавок, вот. желательно поснимать колечки, для того, щоб не було замкнутих Почему? Потому Тому що замкнуті они не дають можливості прийти э, чомусь новому обновленню. Думаю, ти вже не раз цікавилась гаданням із дзеркалами. Тож маєш знати, що воно небезпечне, і замість судженого рядженого у дзеркалі можна побачити щось дуже страшне або ж випустити із-за дзеркала щось назовні. А отже, краще не використовувати таку ворожбу. Однак, думаю, не всі послухаються цієї поради. А отже, аби себе убезпечити, для того, щоб цього избежати, а все-таки, якщо хтось решиться на таке гадання, необхідно, щоб білядом з вами було зображення забора. Либо это просто зображення, як это, може бути открыточка там календарь, либо, що лучше вот такой маленький заборчик із 12 тополинных веточек. Але проблем у підлітків і так вистачає: тож не варто гратися із долею. Краще використовувати такі гадання, що дозволять тобі дізнатися про майбутнє, але потебіжних сил вони не скликатимуть: долю твою не змінять без твоєї волі. Отже, перше ворожіння на свічці. От ми беремо от світічку, де? Да? Делим на 4 сезона, условно можно накоточком, вот так вот, или иголочкой, то есть на месте, где у нас эти четыре сезона. То есть зима, весна, лето и осень. И по тому, как будет гореть свечка, по тому, как будет гореть свечка, мы будем определять, какие события нам предстоят. На обратной стороне вот здесь мы разделили на 4 сезона, а на обратной стороне следует написать свое имя. Свое имя и дату рождения. Зажигаем. Говорим следующие слова. Как эта свеча горит, так она мне свое имя, правду говорит. И вот внимательно смотрим. То есть, если вдруг свеча начинает коптеть черным, mm -hmm. значит, этот период будет омрачен какими-то неприятностями. Mm -hmm. Если вот такие вот большие наплывы, тоже надо смотреть. Если наплыв в форме слезинки, ну это к слезам. Mm -hmm. Если в форме вот вот таких вот горошин, вот таких mm -hmm. вот, то это к деньгам. Mm -hmm. И, соответственно, следят и за фитильком, як веде себя фітелюк, Потому что, глядя на то, що ну як верні, яка фігурка можна приділити такие такі вот основные вехи. А далі все залежить від твоєї фантазії. Людина, що біжить тобі, привидеться, отже, буде в тебе багато справ, багато подій у цьому році. Якщо ж серденько побачиш, значить можуть з'явитись романтичні стосунки. очень хорошо, вот не в подсвечничек ставить при таком гадании, а на тарелочку. И тогда, если значит, у вас, то есть догорает до конца, значит, год будет очень хорошим, то есть все ты успеешь, все планы твои сбудутся. Если фитилек вдруг Падає в плані э, крестика, то вполне вероятно, що в этом году буде какое то очень потрясение. Ну, Здесь надо бути э, э, Опять таки, якщо это колечко, то это замужество, mm -hmm. это брак mm -hmm. в общем, или богатство. Якщо одній ворожити моторошно, адже в цей час може відбуватись багато дивних речей. Можеш покликати подруг. Тоді ви зможете спробувати інше колективне гадання. По-перше, потрібно насипати в миску зерно та покласти туди деякі речі. Угалек это означає неприятності. Mm -hmm. ну, тобто, це теж в жребі нельзя исключать такої вероятності. Є вкусно-сладкая конфета. Це на сладкую жизнь. Є у нас там палочка корейцы. Это у нас на о, продвижение на карьерное. Є монета. Это соответственно на деньги ваше колечко на замужество вот и значит есть у нас там да белый и черный камешек белый камушек это покровительство светлых сил а темный камушек это испытание и говорим тайные слова господом Положено до тобою взято. Тепер ви запускаєте руку під платок uh -huh. і витискаєте перший предмет. Можна витягнути як камінець, так і кільце. Та ж, яка витягла першої кільце, найпершою вийде заміж. Але до заміжя тобі ще рано. А отже, наступне гадання. Воно моє найулюбленіше, бо дуже красиве. Ну і от такою ще гадання. Значит, тоже связано с ожеребием, вот, называется оно кораблик судьбы. Как оно происходит? Ну, у нас небольшая емкость, в принципе, чтобы вам просто объяснить, ну, можно брать большой таз. Большой таз воды, это догадать можно много, и вот таких вот полосочек бумаги тоже может быть много. Берется половинка скорлупы грецкого ореха, и от туда ставится огарочек свечи. Сами события, они э, определены вот полосками бумаги, на которых написано, ну что у нас тут, прибыль, достаток, разлука, слезы, убыток, путешествие, радость, свадьба, учеба. Ну, то есть, что предполагается вообще в сфере жизни, в сфере интересов человека, то есть, выкладывается вот таким вот образом. Затем, затем, кораблик судьбы, то есть, зажигается свечка, и какому из, то есть, из этих полосочек бумаги, какой из полосочек бумаги подплывет кораблик, значит, то наиболее вероятно. Но сбудется то или иное только в случае, если бумажка Згаріць багато було смужечок із різними надписами в тому тазику, але запалилися саме ті, на які я очікувала. А з часом, коли ми вже змонтували програму, я зрозуміла гадання збулось. До речі, є в білого мага для тебе ще кілька порад. Также вы можете сделать на Рождество или на э, Новогодние праздники, э, заряженный в момент святок, свят, э, свят, ну, момент святок значит, э, подарок близкому человеку. Как вы это делаете? Вы приобретаете фигурку ангела, сосредотачиваетесь на том, что вы хотите чтобы произошло в жизни хорошего, позитивного, доброго, либо просто на состоянии добра для близкого человека. И думая об этом, о своем желании, о желании добра для него, вы согреваете руками фигурку ангела. Когда она нагреется, то есть вы почувствуете, что она стала теплая, значит, эта фигурка зарядилась вашим желанием. Вы можете ее подарить. Ще багато цікавого розповіла мені білий мах під час нашої зустрічі. Тож я обов'язково спробую все те ворожіння під час святок. Якщо ти також вирішила погадати на майбутнє, напиши мені в групу ВКонтакті або на електронну пошту про те, яке ворожіння ти використовувала, і що цього року, згідно з твоїм гаданням, має збутись. А далі сюжет, в якому нам знадобляться карти, щоправда, не гадальні, а географічні. Де вихід, куди бігти? Люди! Допоможіть! Дерево і ще одне. Тут же наче пробігав. Голова йде обертом. Такі думки з'являються у тих, хто загубився в лісі. Адже він однаковий, особливо взимку. І зрозуміти, куди йти, складно, особливо, якщо не вмієш орієнтуватись по мапі. 10 метрів на південь та 3 на схід. Угу, Добре. О, знов цукерочка. Так раніше шукали скарби, а тепер контрольні пункти. Їх намагаються знайти ті, хто займається спортивним орієнтуванням. Змагання зі спортивного орієнтування мали проходити в Пролетарському районі Донецька. Це окраїна міста. Змагання малювались мені не дуже привабливими. Однак, щойно ми дістались місця призначення, то побачили підлітків, що грались на дворі, не повірити в сніжки. Хлопці та дівчата так захоплено кидали снігом, що зовсім не помітили, як ми їх почали знімати, і лише згодом звернули на нашу знімальну групу увагу. Почему можете проиграть? Ну потому что здесь есть более сильные школы, чем мы. Твое мнение. Ну, у меня хорошее настроение, но все равно боюсь. Почему? Ну, тоже страшно проиграть. А, в чем сложность? Почему боитесь проиграть? Что может не получиться? Ну, может, мы не до конца подготовлены, как некоторые школы. А как готовились? Ну, тренировались возле своей школы. Однак, простими тренуваннями заняття орієнтувальників складно назвати. По-перше, вони хороші знавці.